Слава Україні! І ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам покажу, можна сказати, найкращий подарунок на Різдво і Новий рік. Ви можете на нашому каналі подивитися моє відео з дівчатами, але там всі подарунки були такі звичайні, а в цьому відео я вам покажу незвичайні і хоч які дивно дарувати, але вони максимально корисні і, я б сказав, можна сказати, навіть бажані. Отже, а ви спитаєте, а в чому їх дарувати? Звичайно, саме звичайні, хоч і хороший варіант, це отакі от, як мішечки такі для подарунків різні, різдвяні, новорічні, але ну, вони не такі багаторазові. Тобто ти в них подарував щось людині, і людина їх більше всього, що комусь передарує в цьому ж мішечку. Вони недорогі, їх багато, і це непоганий варіант. Але ж є набагато кращий варіант. Я думаю, заціне кожен українець, його можна використовувати просто все життя. Там просто і ще й залишити своїм дітям. В ньому можна возити все, що хочеш, на базар, скуплятися з ним. Ну, я думаю, що кожен українець заціне. Що ж ми туди положимо? Що ми подаруємо людині? Ну, можна, наприклад, подарувати картоплю. Я думаю, картоплю люблять всі. Є і смажена, і варена, і смажена, і запечена, і дуже багато різних варіантів. І людина, я думаю, що всі люблять картоплю в якомусь, можна сказати, агрегатному стані. Далі, що тут в нас ще є? Така качка. Людина може її запекти, або ще один варіант, коли ви там ідете до когось в гості, там Різдво, Новий рік, самі можете запекти качку і принести як в гості. Отже, далі, що тут в нас такого є? Дивимося. Слойоне тісто. З нього, якщо людина любить випікати щось таке робити, та навіть не обов'язково любити щось випікати. Ви просто порізали на куски, щось там чимось посипали або всередину поклали, запихнули, там за 20 хвилин готово щось таке солодке або сольоне. Це дуже швидко, легко і дуже смачно. Далі, що тут у нас такого є? Кава. Якщо ви знаєте, що людина прям любить каву, а таких багато, то це дуже хороший варіант.
Також чай є отакий чорний, а також солодкий, отакий в мене з малиною. Теж можна людині. Вже дивіться, майже повна. Так, також українські різні заправки для борща. О, тут гірчиця з хроном, різна аджика, ще одна заправка, майонез. Тобто теж хороший варіант. Я думаю, що людина б не відмовилася. Далі, ну це вже прям для таких, для еліти масло. І якщо ви хочете прям вразити людину, то подаруйте їх декілька. Тому що зараз це для, можна сказати, для еліти. Далі, що тут такого ще є? Сир такий різний є. Ще ось тут такий соус є. Також можна подарувати різні консерви, тому що в наш час це дуже хороший варіант. Вони можуть лежати скільки хоч там, наприклад. Лежать вони в тебе десь потім, або, наприклад, в підвал теж як хороший варіант. Вони в тебе лежать, потім, коли там не хочеш щось готувати або щось хочеш приготувати, відкрив, додав або з'їв, дуже смачний і хороший варіант. Ну, звичайно, гречка і цукор, а також рис. Ну, це теж такий дуже хороший, недешевий варіант. Далі вже не влізає. Далі це в нас така різні спагетті, вермішель. Якщо людина любить, то це хороший варіант. Олія теж недешевий варіант, але людина обов'язково зацінить. Туалетний папір, тому що якщо то що це потрібно кожній людині. Воно вже тут трохи не влазить. Далі, що тут ще такого в нас є? Попкорн. Дуже хороший снек, якщо там хочеш подивитися якийсь фільм, якесь відео, ще щось там робиш. Закинув в мікрохвильовку 2-3 хвилинки і в тебе вже є хороший снек. Далі. Ну, це, я думаю, теж багатьом потрібно. Різні вітаміни різні. Отакі, отакі. І також якісь ліки, щоб не боліла голова. Молоко вже не влазить. Також, ну, це теж в наш час максимально літна і потрібна річ — яйця. Теж вже не влазять. Такі різні овочі, фрукти, помідори, наприклад. Також можна подарувати якісь м'які іграшки, а також не дуже м'які. Отакі.
А також, ну, звичайно, я думаю, що солодке люблять майже всі. Взагалі, як можна не любити якесь солодке? Я б сказав, що навіть гіркий шоколад — це теж солодке. І обов'язково майже всі люди люблять шоколадки різні. Теж, можливо, один з найкращих варіантів. Шоколадки отакі різні. Цукерки. Нутелла. Я думаю, що нутеллу хочуть в Новий рік, Різдво, уявіть, зима, ти собі робиш якийсь чай або каву, робиш собі такий бутерброд з нутеллою взагалі. Або гаряче молоко, таке тепле, гарячий шоколад і так далі. Такі різні вафельки, шоколадки теж. Звичайно, корівку теж і так далі. Ось такий в нас подаруночок виходить. Також тут ще багато речей, які не влізли. Отже, можливо, ви побачили якісь хороші варіанти, які ви подаруєте своїм друзям або знайомим, особливо своїм якимось бабусям, дідусям. Для них це, напевно, найкращий варіант, один з найкращих. Тому що він підійде майже всім. І він доволі, я думаю, що він буде приємний для людини, тому що хоч про це й не говорять, і це не, як це сказати, не дуже як різдвяно, але це, можна сказати, найбажаніший подарунок. Отже, а ви напишіть в коментарях, кому ви подаруєте такий подарунок. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!